Сьогодні, 26 грудня, у Дубні біля школи мистецтв колядували творчі колективи, що з'їхалися з різних громад Дубенського району. Різдвяний захід «Колядує вся родина, моя рідна Україна» розпочався із виступу хору духовенства Дубенського благочиння Православної церкви України. Усього захід зібрав близько 20 колективів. Зокрема, до Дубна з'їхалися представники з усіх громад колишнього Дубенського району, а також із Млинівщини.
Різдвяна ніч і у Віфлеємі зірка засіяла. Це в нас нові, в принципі, їх мало хто співає, але ми от підібрали, ми навіть не знали, який сьогодні репертуар буде. Ми вже 19 років як існуємо і з задоволенням даруємо і пісні, і колядки.
Приїхали з колядками із Варковицької територіальної громади об'єднаної. Ми несемо в світ добро, радість людям. І ми хочемо сьогодні привітати всіх наших землян із цим радісним святом. І привезли сьогодні кілька колядок. Дуже старовинні колядки виконуємо, над вертепом ніч співаємо. Ми співаємо про пана господаря, який хоче нас прийняти до себе в гості. Ну і хочемо всім побажати миру, щастя, добра, мирного неба і сказати всім нам людям: Христос народився! Славімо Його!
Поруч діяв волонтерський ярмарок, тож присутні, купуючи смаколики, могли долучитися до допомоги нашим воїнам.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб разом звершити цей спів коляди. Коляда – це не є пісня веселощів, розваги. Коляда – це є в першу чергу молитва, прославлення Христа Спасителя. І тому ми сьогодні молимось і просимо, щоб Господь дарував для нас мир і перемогу. Молимось в першу чергу за наших воїнів і захисників. Але до молитви долучаємо і добрі справи.
Хочу подякувати нашим гостям, територіальним громадам. Сьогодні ми будемо чути піснеспіви. Ми скажемо для них, для наших військових, велике спасибі, велике дякую за те, що ми можемо сьогодні ось так співати різдвяні колядки.
Колективи підготували для виступів свої найкращі колядки, віншування та різдвяні пісні, намагалися зачарувати і вразити глядачів.
Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія
Дубенчани, які були присутні на заході, кажуть, у такий важкий і складний час різдвяна коляда дає силу та наснагу боротися далі. Адже цього року дубенчани, як і багато українців, вперше офіційно відзначали Різдво саме 25 грудня.
І я вважаю, що це є правильно, бо коли весь світ і ми повинні святкувати.
Захід дуже прекрасний. Це добре, що зробили. Це добре, що наші традиції не забуваються, колядуємо, Господа славимо. Діти в захваті, ми також.